Мороз пробиває! Бравісімо! 3-0. 3-0. Костянтин Мороз зараз під поперечину забиває красень гол. Ноунейм збільшує перевагу. Ну, супер гол від швидко виходить вперед. Тепер дивимось, як G-Fox розіграє цей штрафний Києві. Швалюк та Карпюк біля м'яча. Карпюк пробиває. І м'яч сітці 1-1. Зараз в дев'ятку забиває Ігор Карпюк. Неймовірний удар в дальній кут і G-Fox швидко виходить вперед. Тепер дивимось, як G-Fox розіграє цей штрафний Києві. Швалюк та Адаменко викручує м'яч сітці. Ну, неймовірний краси гол. Рахунок, друзі, стає у нас 1-3. Богдан Адаменко під поперечину забиває. І цей гол, безперечно. Адаменко.